Чи буде біткоін коштувати 500 тисяч доларів у 2025 році? Я не знаю. Чи ми зараз знаходимося у кінці криптозими? У мене є таке відчуття, що так. І я розповім, чому я так думаю. Думаю, ніхто не буде сперечатися, що зараз відбувається у нас криптозима і світова економічна криза в повному розпалі. Будемо говорити про крипторинок. Хоч він доволі сильно пов'язаний із ринком там цінних паперів і циклами загального світового економічного стану, для нас більше цікавий крипторинок. І чому я бачу, що зараз відбувається вже покращення на ринкові крипти? По-перше, це мені стало більше показуватись в Ютубі відео про криптовалюти. То таке, чим більше дивишся про криптовалюту, тим більше показується, але все-таки що більш оптимістичні зараз погляди людей на крипту на англомовному Ютубі. По-друге, це відбулися колапси великих банків, таких серйозних банків, в яких великі стартапи зберігали гроші. Один із таких стартапів, який мені запам'ятався, це Roblox. Банки великі колапсують, і люди починають в такі моменти думати і дивитися, шукати альтернативи, де їм можна зберегти свої гроші, зберегти гроші від інфляції. І часто такою альтернативою може стати крипторинок і криптовалюти. Хоч великі колапси на крипторинку відбулися ще також, але вони відбулися до колапсів великих банків. Колапси великих банків, я думаю, все-таки перекривають колапси великих криптопроектів, таких як там FTX біржа, чи Celsius, чи USDT, Terra Luna. Ми стараємося знайти підтвердження своїх думок, і мені чомусь в очі постійно попадають там підтвердження моїх думок про те, що ми внизу самого крипторинку. Хоча завжди треба пам'ятати, що за дном може бути ще одне дно. Так от, недавно на каналі Wallet Pro побачив картинку, яку він взяв з якогось фермера, який склав в 1875 році цикли ринків, таки побудував. І я оце попробував його до графіка світових фінансових криз підкинути. Тоді ще, коли цей графік верхній складався, в 1875 році, цей фермер хотів прогнозувати наперед ці цикли ринків, бо всі ринки ходять по циклам вверх-вниз, вверх-вниз.
Так от, криза 75-го року слідує за піком, коли потрібно продавати, 1972 року. Криза 1982 року слідкувала, співпадає за піком 1980 року. Криза 91 року слідкувала за максимальними цінами піками 1989 року. Криза 2008 і 2009 року слідкувала за піком 2007 року. Криза 2020 року слідкувала за піком 2019 року. На крипторинок я заходив приблизно в 2021 році, і якраз приблизно це був пік ринку, якраз коли потрібно було продавати. Я ще трошки зачепив цей ринок бичий і попав у криптозиму. Ну, всі ми попали. Якщо дивитися на цей верхній графік, коли ми щось думаємо собі, то знаходимо підтвердження. Якраз 2023 рік показується тут як рік важких часів. За ним має бути ріст до 2026 року, і десь у 2026 році це рік максимальних цін, коли потрібно все продавати. Ну, якраз 25-26 рік, як люди приблизно думають, що там біткоін буде стоїти по 500 тисяч. І так, наприклад, біткоін показав ріст останнім часом. Альткоїни, за якими я слідкую, в принципі, ще високого росту не показали. Деякі альткоїни я тримаю, такі як, наприклад, Plants із проекту Planet Watch. І якщо біткоін дасть ікси, альткоїни можуть дати десятки іксів. Також, на мою думку, весняний контрнаступ, весняно-літній контрнаступ України може також позитивно вплинути на кінець економічної кризи, світової економічної кризи. Якщо ми зможемо перемогти Росію в цей час, я думаю, що це позитивно скажеться на динаміку загальносвітових ринків. Люди почнуть задуматись, більше думати про там нові форми ковіда, те, як крипторинок розвивається і де він там ще, в яких країнах, наприклад, Гонконг стає більш дружнім до криптоактивів, слід за такими країнами, як невеликими, як Ель-Сальвадор з Південної Америки. Тобто, якщо ви хочете прискорити процес виходу з світової економічної кризи і виходу із криптозими, я вам пропоную донатити на Збройні Сили, підтримувати. В будь-якому случаї це потрібно робити, якщо ви хочете прискорити цей процес.
Це ще додатковий стимул так робити. Про проект, подібний до Planet Watch, але з ознаками більш схожими, як на мене, на піраміду, я розповідав в одному з попередніх відео. Хоч він і для мене схожий більше на фінансову піраміду, я все одно в нього вклав гроші і розповідав, чому я саме це зробив. Якщо вам цікаво, можете подивитися. Всім удачі!